Трохи навіть по кайфу.
Я починаю розуміти, що мені погано.
Прийшла дуже велика посилка з Temu. Це, напевно, називається дисципліна.
Вау!
Мені зробили операцію. Я включаюся зараз до вас біля вхідної своєї двері. Зібралась на пробіжку, вийшла на вулицю і побачила, що там ллє як з відра. І тому це прям дуже поважна причина пропустити сьогодні пробіжку. Враховуючи те, що куртка в мене водонепроникна. Не, во- не водонепроникна, не водонепроникна. Мені хочеться запитати, бігуни, от ви як? Ви бігаєте в таку погоду, чи ви теж відкладаєте? Я знаю, що є люди, які бігають. Мої найкращі пробіжки були влітку е, в дощ. Було прям по кайфу. Ти біжиш, на тебе капає дощик, охолоджує тебе, вау, супер класно. Восени я практикувала таке теж, але тоді був трошки менший дощ, тобто він просто моросив. Зараз я не знаю. Так, це день два. Дощ йде досі. Сьогодні пробіжка не скасовується, бо я так розумію, що це погода тепер постійна. Поки дійшла додому, намокла, але я думаю, що пару кілометрів я все-таки сьогодні пробіжу. Мені так не хочеться. Ну я просто не можу пропустити п'ятий день тренувань. Чи можу? Ні. Не можу. Так, ладно. Чи не мо... Чи не ладно? Чому? Ладно, все, йдемо. Іноді найкраще, що можна зробити для себе, це просто перестати думати і почати щось робити. Хочу, не хочу, неважливо. Є просто дія, яку треба зробити. Це, напевно, називається дисципліна. Я не можу назвати себе повністю дисциплінованою людиною, але в мене вже є певні висновки, результати, певний шлях до цього, і є чим поділитись насправді. Чесно кажучи, я вважаю, що останні п'ять днів я реально схалтурила. Коли ти можеш, але ти не обираєш. І ти знаєш, що чим більше ти не обираєш, тим складніше буде повернутися. І навіть якщо сьогодні ми зробимо на двадцять відсотків, але ми зробимо якусь дію, це вже краще, ніж нуль відсотків. Хто сказав, що зробити на двадцять відсотків – це погано? Треба цінувати кожну свою спробу, кожен вихід із зони комфорту і кожну невдалу спробу і вдалу спробу. І треба любити себе, коли нам щось не вдається і коли щось вдається. Головне не зупинятися. Сьогодні я побіжу без навушників. Знаєте, яка зараз в мене пісня в голові? Ось ця з тіктоку. Пум-пум-пум, пум, пум-пум-пум.
Let's go. Ну нічого, ви знаєте, трохи навіть по кайфу. Освіжаюче. Але нічого, біжимо. Нормально. Один кілометр позаду. І ви знаєте, навіть трохи дощ перестав йти. Тому можна сказати, що пощастило. Два кілометри. Прикол. Це не дощ перестав йти. Це я просто вже розігрілася. сто п'ятдесят метрів до трьох кілометрів. І на цьому я, напевно, завершую пробіжку. Кросівки повністю мокрі. Дівчатки, цей день настав. Мені прийшла дуже велика посилка з Temu. Хочу з вами сьогодні її розпакувати. Let's go! Я тут, звичайно, вже трошки відкрила, подивилась, що там. А там, спойлер, поповнення в моїй домашній відеостудії. Я замовляла дуже багато речей для зйомки відео, фото, тому дуже класна така розпаковочка сьогодні. Поїхали! Трошечки така пом'ята коробочка, але, в принципі, нормально. Сама стійка приходить в ось такому чохлі. По якості ця конструкція доволі хитка, але якщо це світло буде не важке, то, в принципі, нормально підійде. Саме світло в мене було, в мене не було тримача, тому я, власне, і замовила його, і десь в пакеті ще один такий самий тримач лежить. Для мене важливо, щоб в мене був якийсь маленький компактний штатив на камеру, і він не займав дуже багато місця. Оу, він прям такий, знаєте, пластиковий. І чомусь мені здається, що він... А, він просто не зафіксований.
Окей.
І він прям, ну, не сильно надійний, але якщо ось так от в якісь подорожі брати, то в цілому, мабуть, нормально. Я думала, вона буде меншого розміру насправді. Знайомтесь, це штатив для телефону.
Мені мало штативів.
Прикольно. Ось такі чотири пакетики. Тут в мене різні аксесуари. Давайте відкриємо, подивимось. Далі в цілому теж майже таке саме, але вже з такими як перлинками наче. І ще одна підвіска виглядає доволі цікаво. В четвертому пакетику просто ось такі, як кафи. Далі ось така от кепка. Хотілося б взяти якийсь такий цікавий колір. Я думаю, в мене вийшло. Але камера не передає повного відтінку. Вона більше такого оливкового кольору. В цілому непогано виглядає теж. На цю штуку я чекала, напевно, більше за все. Це Така цікава конструкція. Сюди приєднується телефон і можна як знімати відео від першого обличчя. Пізніше буду трошки тестити.
Для зйомки відео вона не дуже зручна, я її вже тестувала. Ось це воно, зараз би розібратись. Ось ця штука, воно ось так надягається на плечі, пристібається там позаду. Сюди вставляється телефон, можеш ніби від першого обличчя знімати. Але вона незручна, тому що вона ось так трясеться. І, наприклад, коли ти так кудись ідеш, дуже сильно телефон шатається і незручно.
Це чохол на телефон. Блін, чохол прийшов, дивіться, зігнутий весь. Такі баночки для подорожей дуже зручно, якщо ти кудись їздиш, то наливати сюди шампуні і так далі. А, так, мені прийшли ще ось такі окуляри, я їх хочу використовувати для зйомки відео. Зараз часто бігаю і купила собі поясну сумку. Так, далі в мене якась тут коробочка. Цікаво, мені здається, що це окуляри. Так, це окуляри для бігу. Зараз намагаюся максимально свої пробіжки зробити комфортними та зручними для себе. Мені прям цікаво. Це стиль, звісно. На цьому техніка не закінчується. Купила собі ще ось таку от лампу. Теж дуже переживала за це світло, чи буде воно нормальним, чи буде світити яскраво. Зараз подивимось. В цілому були доволі непогані відгуки, приємна ціна, тому вирішила спробувати замовити. Ну, слухайте, лампа прям дуже яскраво світить. Лайк. Залишилось небагато всього, прийшли ще ось такі окуляри. Ось так виглядають. Так, тут ще якась коробочка. Ще одні окуляри. Ось такі от балдежні. Ну, ці прям кайфові, скажіть. У, ще одні сережки. Така як зірочка. Ну що, історія на мільйон. Ви готові це почути? Мені, я не знаю просто, як мені почати говорити. Коротше, мені зробили операцію, да? Так от, шик-шак-шок. Як взагалі так вийшло, що трапилося? Зараз розповім. <laughs> Сідайте зручніше. Приблизно місяць тому я відчула таку легку біль в верхній частині живота. Я звернулася до гастроентеролога, здала всі аналізи, пройшла обстеження і так далі, УЗІ.
По аналізам все добре, біль з часом, там, ну, через днів сім, вона просто зменшилась, і в якийсь момент я її просто перестала відчувати, тому все було списано на те, що, ну, просто, може, там збій якийсь трапився чи ще щось. Окей, пройшло так пройшло. Але після візиту, після візиту, ви уявляєте, прям в цей же день я, я приходжу додому, працюю, і просто на останньому робочому зумі, це вже було десь під вечір, я починаю розуміти, що мені погано. В мене знову з'явилась біль у верхній частині, але вона почала мігрувати в праву нижню частину мого тіла, та живота, точніше. Вона така дуже точкова, мені починає нудити дуже сильно. З'являється температура, випиваю апізбол і чекаю. Оп, а нічого не відбувається. <laughs> Температура, навпаки, ще більше зростає. Я розумію, що щось не так, визиваю швидку. Далі, звичайна госпіталізація.
Поїхали ми в лікарню, подивилось мене два хірурга, аналізи, крапельниці, всі оці справи. Хоп! Хірург заходить в палату, каже, да, робимо операцію.
Операція була два тижні тому, зараз я на відновленні.
І ще два місяці я не зможу займатися спортом, але обіцяю повернутися ще сильнішою в цю справу і продовжити свій челендж, який я веду в Інстаграм. Хто не бачив, я запустила в Інстаграмі такий челендж триста шістдесят п'ять днів бігу. Я бігаю не щоденно, це більше як просто для себе, да, щоб не закинути, щоб я точно бачила свій прогрес, щоб ділитися цим прогресом з вами і в цілому мотивувати. І класно це все відбувається. В общем, я не хочу робити дуже багато акценту в цьому відео на цій operation. Ось так вийшло такий досвід, я його приймаю, і я живу по такому принципу, що все відбувається з нами так, як має бути. І добре, що відбулось саме ось так. Всі ось ці складнощі, які нам дарує життя, вони не просто так, і вони нам приносять якісь дуже класні, важливі уроки, вони багато нас чому вчать. Ці оці штуки, типу вдячність, от це от все. Якщо дивитись на цей світ через вдячність, то тобі і якось жити легше, простіше.
А чому ніхто не казав, що це такий вайб, отак сидіти з таким мікрофончиком е- і записувати ролики? Можна практикувати. Це я піддивилась таку креативну ідею рішення в інстаграмі в когось. Я просто так востаннє записувала звук десь років вісім-дев'ять тому, коли якісь свої теж відео знімала крінжові. Е- було. Ну, зараз, може, теж, да, не завжди виходить щось. Я дякую вам, що додивились це відео до цього моменту. Такий вийшов насичений влог. Це навіть влогом не можна назвати. Відбулось просто все. Розпаковки, операція, спорт. Парадоксально. Але насправді спорт – це здоров'я. Це просто в мене так чомусь <laughs> вийшло в цьому відео. Речі просто, ну, не взаємопов'язані, якщо що, між собою. Типу, спортом займатися безпечно, правда. А взагалі мені було би цікаво почути вас, які вас теми цікавлять. Про що ви хотіли би почути від мене, які мені теми висвітлити. Тому що класно записувати відео на ті теми, які цікаві мені, але хотілося б, щоб резонувало і вам. Буду вдячна, якщо напишете якісь актуальні для вас теми. Мені вже дуже хочеться насправді закінчити це відео і почати нове, тому що початок я записувала, ну, місяці два тому. Дякую за перегляд, дякую, що додивились це відео до кінця, і до зустрічі в наступних роликах. Пока!